Всім привіт, з вами PSIHOLOG_DUDKA, і сьогодні в нас таро-розклад на листопад місяць для всіх, хто народився у квітні. Квітень – це архетип імператора. Отже, це в нас всі дати народження у квітні, а також четверте та двадцять шосте число будь-якого місяця, це також імператора, оскільки наша дата народження складається з різних позицій. Першу колоду, яку ми беремо, це у нас буде ось така Everyday Witch Tarot, ось така коробочка. Кому цікаво, то потім а, купляє собі колоди. А, і подивимося, що перше в нас наших імператорів. До речі, вже завтра у нас майстер-клас, ваш майстер-клас для всіх, хто народився у квітні. А, ми будемо розглядати всі позиції дитинства, травм, криз, чому щось а, трапляється, чому щось не виходить, не виходить щось зробити, чому там, які є питання з, у співвідношеннях з партнером, якщо ви жінка, а жінки-імператори часто мають питання або з партнером, або його нема, або він дуже слабкий, вони шукають його сильнішого, а також для дітей, якщо у вас дітки народжені четвертого чи двадцять шостого числа будь-якого місяця чи в квітні, я вас чекаю вже завтра в нас майстер-клас о дванадцятій нуль нуль. Також буде відеозапис з доступом на три місяці, щоб ви могли, якщо у вас не виходить приймати участь онлайн, то ви можете, звичайно, подивитися у записі. Отже, перша карта, яку ми тягнемо, це у нас король чаш. Король чаш або король кубків – це такий більш м'який, емоційний чоловік. Дивіться, сам по собі ваш архетип імператора, він досить жорсткий і він про владу. А е, і жінки, наприклад, жінки-імператори е, завжди мені кажуть, я хочу чоловіка, щоб він був сильніший за мене. Сильніше за вас вже нема, а тому вам треба або всередині, у листопаді, всередині стати м'якішими, або у вас буде партнер, який буде більш емоційний, більш м'який, більш е, сприятливий, буде на щось погоджуватися. Тобто він не буде давити силою. Дивіться, це маска, психологічна маска, або яку ви будете саме одягати, ну, наприклад, імператор, який став більш емоційним. Це не властиво вам, це не ваша властива маска, тому вона може бути вам не дуже комфортна, не дуже для вас сприятлива, але таке буває. І я завжди кажу, що імператору потрібно знайти себе обов'язково в професійній реалізації, тому що тоді вся влада, якщо не реалізований імператор, вся влада надходить до сім'ї. Тому король чаш про емоції, про м'якість, про те, що ви будете якось проводити час. Можливо, ви будете час проводити там за келихом вина, бо у нас тут є а, алкоголь, і король чаш – це про алкоголь. Можливо, ваш партнер буде це також а, щось випивати.
І цей король, він начебто, це чоловіча маска, це чоловіча психологічна маска, але вона м'якіша, що не властиво для вас. Дивимося далі. Зараз ми зберемо усі колоди, подивимося, коли буде одна іншу доповнювати карта, тоді зручніше. Наступна колода – це в нас Vice Versa, двохстороння колода, дуже багато її полюбляють, я знаю, ви мені пишете, особливо, коли я в Інстаграм відповідаю на ваші питання або проводжу прямий ефір, тому дивимося Vice Versa. Так, що в нас ще у наших імператорів у листопаді? Десятка жезлів, а це ваша карта. Десятка жезлів – це максимальні кількість зусиль, які ви будете прикладати. Вам буде дуже важко, це може бути питання роботи, це може бути питання а, комунікації з кимось, це може бути питання навчання, будь-що, але імператор завжди себе переобтяжує. Він бере на себе забагато, і ви, як імператор, як ваш архетип, не маєте можливість десь зупинитися або, що найважливіше, не вмієте, як правило, делегувати повноваження. А десятка жезлів каже, що ну ви ще витримаєте, звичайно, в листопаді, але це вже максимальне надзусилля. Дуже важко, щоб ви не робили. Ну, наприклад, якщо це питання роботи, ви можете брати на себе дуже велику кількість дій, дуже велике напруження, навантаження, вибачте, дуже велика активність, яку в якийсь час у листопаді ви зрозумієте, що це забагато, що вам щось незручно, але вже кинути не можна. Десятка жезлів – це коли вже зупинитися немає можливості, бо ви на тій стадії, коли зупинятися не можна. І тут може бути все. Тут може бути питання роботи, тут може бути переобтяження в питанні взаємостосунків, тому що у нас король чаш, і якщо ви жінка-імператор, то вам може бути важко у цих взаємостосунках, але ви в них залишаєтесь. Тобто вам маску, маску короля чаш важко буде одягати на себе, становитися м'якіше, тобто ви будете навантажувати себе, наприклад, цими стосунками. По-третє, це може бути у сім'ї. Вам, можливо, буде важко знаходитися там з дитиною, спілкуватися з дитиною, тому що король чаш – це також про емоції, емоційно важко. Ну і якщо дивлячись на ситуацію в Україні, то, звичайно, це ну, важко сприймати новини і знаходитися в, в державі, на яку йде атака, на яку йде в деяких частинах окупація, і це реально важко. Дивіться, ваш архетип сам по собі, він, як правило, тримається, імператори дуже тримаються, не такі емоційні, а ось у листопаді ви можете емоційно не витримати, бо ну, вже фу, як то кажуть, вже повно, фу. Тому дивимося далі, що ще. Наступну колоду, яку я візьму, це Wizard Tarot. Ось така коробочка.
І тут у нас що? Дивимося, що ще у нас для наших імператорів. Ви знаєте, у вас дуже потужний архетип, якщо ви вмієте з ним, ним користуватися, вмієте з ним справлятися, але він дуже може жорстко питати, якщо ви його не використовуєте, не створюєте свою владу, не реалізуєтесь професійно, тоді він дуже, як то кажуть, надає наказання. Так, що в нас ще? Це в нас дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, з огляду на десятку та дев'ятку жезлів, активності буде дуже багато. Жезли – це про дії, це вже не про емоції, не про страдання, не про переживання, це про дії. Це про активні дії, які ви будете вчиняти у цьому місяці і е, на яких вам може бути некомфортно. Але тут е, за максимально, а тут ще є можливість і на дев'ятки жезлів обов'язково йти у делегування. Вам обов'язково треба навчитися у листопаді місяці, у цьому місяці, який ми дивимося розклад, делегувати повноваження, розподіляти навантаження між там підлеглими або у сім'ї, якщо це питання, або, наприклад, з чоловіком, або, знаєте, як себе поводять особливо жінки-імператори. Вони бачать, що там чоловік втомився, треба йому відпочити. Ось він там десь лежить, відпочиває, так, він весь день працював, а жінка на себе бере, бере, бере навантаження, і вдома, да не хвилюйся, я все зроблю, та я ще більше всього зроблю. І тут може бути занадто багато, тут може вже не витримуватися. Тому на дев'ятці це карта успіху, але на цій карті обов'язково треба розподіляти дії вже не тільки для себе. Це вже не один на один зі своїм питанням. Наприклад, якщо ви починаєте працювати, чи ви працюєте в якійсь сфері, то у вас вже в листопаді повинно постати питання, щоб деякі свої повноваження чи деякі свої дії надати і перекласти на когось іншого. І це треба робити на професіоналів, не на новачків, які а, до вас прийдуть, а дев'ятка жезлів – це професіонали у своїй справі. А, якщо ви вдома з чоловіком чи з дружиною, хто у вас під маскою короля а, чаш, то вам треба розуміти, що вже в цьому місяці треба поговорити з ним чи з нею, з партнером, що треба делегувати, розподіляти якісь домашні повноваження, бо ви вже не витримуєте. Якщо у вас це питання там з сім'єю, то треба також. Дій буде дуже багато, дуже активність. Жезли – це про дії, це про робити, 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 працювати. Ну, сам ваш по собі архетип надає м, таку непосидючість і необхідність працювати, працювати і працювати. І е, імператор – це один із архетипів ваш, який завтра буду розповідати в майстер-класі, який дуже швидко горить і дуже швидко згорає, тому що він все на собі самостійно тягне. Дивимося далі, завтра не пропустіть ваш архетип. Далі, що в нас є далі? Далі в нас є колода, так, три є. Ось таку я вам, Алхімік Таро, алхімічне таро. А, здається, в минулому місяці її не було, це я її взяла на листопад. Дуже цікава колода, але вона дуже-дуже невластива і не входить до жодної системи а, колод таро. Тобто є різні системи, райдери, там система Алістера Кроулі, а ця колода не входить нікуди, але вона дуже символічна з огляду на систему юнгіанства, тому і те, що я надаю, психологічне таро, психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів таро, то все сюди. Якщо ви хочете долучитися, то ви ще маєте можливість долучитися до навчання. А зараз йде навчання психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів таро. Так, алхімічне таро. Двійка жезлів. Ага, одні жезли. Я навіть вас вже боюсь, імператори, тому що жезли, бачите, це про дії і накал пристрасті, емоцій. Тобто це може бути агресія, це може бути, бачите, вогонь горить і хтось ще підпалює, тобто начебто підкидує а, багаття вогню. І тут, тут, знаєте, тут коли робите, робите щось, активні дії, там ходите на роботу, створюєте там свою нову справу, або ви найманець, і ви там робите для керівника якісь активні дії, і на двійці жезлів ви можете постати перед питанням. Це карта вибору, чи треба, чи не треба, чи те я роблю, чи ні, чи е, їдемо, чи не їдемо, що ми робити, уходити, а покидати цю роботу, чи не покидати. Це карта вибору. І після двійки йде обов'язкова трійка, а це активна дія. А тому, а, що не треба робити у листопаді? Зависати в питання вибору. Ой, ну що ж я на цій роботі стільки років проробила, йти мені нікуди, грошей в мене є, нема, не можу я піти з цієї роботи, залишусь. І будете також собі прогорати, що вам некомфортно, незручно, вам не подобається, що воно щось не йде. Тому двійка жезлів, активні дії а, з вибором. А, доведеться приймати вибір, робити вибір, приймати рішення та брати за нього відповідальність у листопаді. Якщо ні, якщо ви цього не зробите, то ось ваша десятка жезлів, де ви тягнете все на собі, вам некомфортно, ви вже фізично не витримуєте, але продовжуєте тягнути все на собі.
Так, далі, яку колоду далі ми дивимося? Далі я ще взяла Таро Данте, теж дуже цікава, алхімічна, я б сказала, колода. Не класична і також не входить до жодної системи, але це для нас навіть і добре. Дивимося, що є ще. Так. <laughs> Четвірка жезлів. Одні жезли. А, імператори мої любі. Я вас вже, мабуть, буду боятися. Ну, в мене є в портреті імператора, але він дуже-дуже далеко, він у мене слабкий. Але а, четвір... А ні, то не жезли, чаші. Фух, четвірка чаш, то вода. Це про стабільність. Але всі четвірки про стабільність. Якщо стабільність в жезлах, то то добре, коли вчинив активні дії і е, маєш якісь результати, отримаєш плоди. А вода стабільна, вона тхне. Вода стабільна, вона може зацвісти. Четвірка чаш каже про те, що, бачите, чим наповнено. Тут водою, тут наповнено вогнем чаша, що не властива, і дві чаші, здається, пусті. Це про що? Про те, що емоції, а чаші у нас відповідають за емоції, які ви, як імператори, будете відчувати, а їх буде багато, і багато, я думаю, що більше за все будуть відчувати жінки е, стосовно своїх чоловіків. Ну що ж ти такий слабкий, ну що ж ти такий неякий, ну чому ти відпочиваєш, коли потрібно працювати і так далі. А дивіться, ці емоції ви е, будете е, наповнювати собі самі. Тобто чаші в нас вони, е, емоції можуть бути різні. Чому? Тому що ми чашу можемо наповнити будь-чим. Чи то вода, чи то свята вода, чи то вогонь, чи то листя гниле, чи ви там а, п'єте вино, чи ви якусь отруту, яд п'єте. Тобто я завжди кажу, що емоції та емоційний стан, який ви маєте, залежить тільки від вас. І чим ви сьогодні будете наповнюватися, тим ви і будете у листопаді місяці так себе відчувати. Тобто, якщо ви будете там ненавидіти і колихатися стосовно того, який у вас партнер не такий та слабкий, так я вам скажу, що імператор сильніше за вас немає. І жінки-імператори, які самостійні, то чоловіки навіть часто бояться вас, тому що, ну, сильніше немає. Він каже, як мені колись е, казали на консультації, каже, ну, в мене жінка, вона сильна, але е, в неї такі е, міцні яйця, що я, каже, не хочу, я слабкіша, я не хочу бути в таких відносинах. Не хочу. Тому що емоційно вам може бути некомфортно в листопаді, але всі дії, які ви будете робити та направляти, ви будете діяти над сили, більше, ніж можливо.
І в цьому є питання. Тому наповнюємося емоціями тими, які вам потрібні. Четвірка – це про стабільність. Стабільна вода, вона це дуже кайфова, а після четвірок йде п'ятірки і те, що відповідає за внутрішню кризу. Тому не наповнюйтесь негативними емоціями, але вони можуть бути у вас у листопаді, і я думаю, що вони більш за все будуть стосовно, або якщо ви жінка-імператор, стосовно ваших чоловіків, які є поруч, чи якими ви зустрічаєтесь. Якщо ви чоловік-імператор, то вам може не подобатися ваша слабкість якісь, чи а, активні дії, які ви багато кількість зробили, але вони не того результату, який хотілося. Ось такий у нас розклад на листопад. Останнє, що ми дивимося, це не таро, це оракул, ось така колода, магічні послання богинь. Дивимося, що ще у вас у імператорів. Не пропустіть завтра майстер-клас, бо ми всі два з половиною години будемо розглядати тільки ваш архетип з огляду дитинства, травм, психологічних травм, які були батьки, як вони вплинули, що вони сформували, яку модель життя вони сформували. Ми будемо розглядати, чому і як, як професійно реалізуватися, чому щось не виходить. Ми будемо розглядати всіх дітей з огляду дитячих криз, а це унікально, тому що всі психологи ділять психологію криз на, тільки на вікову, а я її ще ділю, крім того, що я даю по віку вам, то я буду давати ще по саме вашому архетипу імператора, тому не пропустіть. Остання карта. А, читаємо вона російською та будемо обговорювати. Божественная страсть. Честно признайтесь себе в сокровенном желании. Також вогонь. Це про що? А, імператор, ваш архетип, він ем, ну, такий гарячий, дуже гарячий, чоловіки це дуже гарячі, жінки також. Вони, як правило, дуже сексуальні, дуже активні, дуже сприятливі. І тут потрібно а, розуміти, що якщо всередині є жага, то а, партнер, який рядом, дивіться, тут вогонь, тут вода. Це те, що один іншого буде тушити, тушити. Не пам'ятаю, як вона. Тобто, по-друге, це те, що, щоб не перегоріло. І дозвольте собі у листопаді місяці, ну, йти на якісь ем, ем, приключення, пригоди. Бо вогонь буде горіти, тут у нас жінка намальована, жінки-імператори також дуже яскраві та сексуальні, але ось якщо чоловіки дозволяють собі активність, дозволяють собі багато гуляти та багато партнерів мати, жінки, як правило, кажуть, мені треба один, тільки той, який найсильніший, а той живе тільки у вас в голові. Тому дозвольте себе, собі активно проявляти себе у листопаді місяці в плані сексуальності, активності та жаги до життя.
Ось такий розклад. Я рада вас бачити. Завтра дванадцята нуль нуль ваш архетип імператору. Якщо у вас не виходить е, приймати участь, то ви можете також отримати його у записі. Відеозапис буде з доступом на три місяці. Все, мої рідні, я рада вас бачити. До нових зустрічей. Пока-пока.